Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Небесне багатство. Перше Тимофія один чотирнадцять. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Ісусі Христі. Я очікувала вісім бананів. Натомість, коли відкрила пакети з продуктами, які доставили мені додому, виявила двадцять. Я швидко зрозуміла, що мій переїзд до Англії означав, що я також перейшла від замовлення продуктів у фунтах до замовлення в кілограмах. Замість трьох фунтів я замовила три кілограми, майже сім фунтів, бананів. З таким достатком я приготувала декілька порцій мого улюбленого бананового хліба, щоб поділитися цим благословінням з іншими. Розтираючи фрукти в пюре, я почала думати про інші сфери мого життя, де відчувала несподіваний достаток, джерелом якого завжди був Бог. Апостол Павло, схоже, мав подібний досвід роздумів про Божий достаток у своєму житті. У першому листі до Тимофія він розповідає про своє життя до навернення, описуючи себе як гнобителя і напасника, першого з грішників. На зломленого Павла Бог щедро вилив благодать. Розповівши про весь достаток у своєму житті, апостол не міг не висловити хвалу Богу, бо вважає його гідним, аби йому виявляли честь і славу на вічні віки. До нас також була виявлена велика благодать, коли ми прийняли пропозицію Ісуса стосовно спасіння від гріха. Якщо ми зупинимось, щоб поміркувати над усіма отриманими благословіннями, то приєднаємося до Павла у вдячній хвалі нашому щедрому Богу. Як ви відчули Божий достаток у своєму житті? Як ви можете прославити Його сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твій безмежний дар благодаті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».